У переддень нового року американські лікарі радять людям всерйоз замислитися над тим, яку шкоду паління завдає організму людини, а також раз і назавжди позбутися цієї шкідливої звички. Нові дослідження доводять, що шкода навіть від пасивного паління більше, ніж вважалося раніше. Далі про це Олексій Кузьменко.
Головний лікар Служби охорони здоров'я США Регіна Бенджамін днями опублікувала звіт про вплив тютюнового диму на організм людини.
This report concludes that damage from tobacco smoke is immediate.
Тютюновий дим миттєво шкодить здоров'ю людини.
За словами американського посадовця, дим одразу проникає в кров та впливає на кожен орган. Навіть ті, хто палять лише зрідка або просто перебувають поблизу курців, опиняються перед загрозою серйозно захворіти чи навіть померти.
One cigarette or the exposure to some secondhand smoke may cause a heart attack.
Одна цигарка або навіть вдихання диму можуть спричинити серцевий напад.
Паління є справжньою проблемою серед військових, особливо у зонах діючих конфліктів. Ветерани часто сприймають цигарки як заспокійливе, як спосіб відволіктись від суворих реалій війни. Волтер Вільямс також курив, коли служив у В'єтнамі.
Well, I started to smoke in the military.
Я почав палити в армії, всі навколо курили.
It seemed to be what everybody was doing.
Професор Майлз Макфол та доктор Ендрю Саксон із шпиталю для ветеранів в Сіетлі дослідили більше 900 ветеранів. Половину з них лікували від посттравматичного синдрому та від залежності від тютюну у рамках єдиної програми. Інші проходили окремі курси лікувань.
Veterans who received the integrated care intervention from their mental health clinician in the PTSD clinic, twice the number quit smoking as compared to those who were referred to the smoking cessation clinic.
Вдвічі більше тих ветеранів, які отримували допомогу психолога одночасно, кинули палити, у порівнянні з тими, хто лікувався від тютюнової залежності окремо.
Ми не помітили негативних змін у пацієнтів після того, як вони кинули палити.
There was no worsening of psychiatric symptoms connected to quitting smoking.
Більш того, дослідження, проведене університетом Браун, довело, що люди, які відмовлялись від паління, стають щасливішими. В дослідженні взяли участь 200 людей, які прагнули кинути палити. Учасники отримували нікотинові пластирі та консультації. До та після відмови від паління їх перевіряли на симптоми депресії.
Those people who were the most successful, who quit and stayed quit throughout the following, came in with relatively low levels of depressive symptoms.
Люди, які повністю відмовилися від паління, практично не мали симптомів погіршення настрою.
І це не все. Кахлер виявив, що у тих, хто повертається до паління, настрій справді погіршується, щойно вони починають палити знову.
If anything, people are feeling better when they're not smoking compared to when they are.
Простіше кажучи, люди почуваються краще, коли не палять тютюну.
Експерти сподіваються, що результати дослідження надихнуть курців кинути палити, особливо, якщо вони зрозуміють, що це зробить їх не пригніченими та знервованими, а більш здоровими та щасливими. Олексій Кузьменко, Голос Америки.